ZALA – це тактичний розвідувальний безпілотник, існує в декількох модифікаціях, які об'єднує характерна форма летючого крила. Головна небезпека – високоякісна розвідка та коригування вогню. Розмах крил 2,8 метри. Оснащений електродвигуном, що надає відносну безшумність та швидкість біля 100 км на годину. Тривалість польоту – більше 4 годин на висоті до 5 кілометрів. При фіксації в небі цього БПЛА негайно змініть позиції та посильте маскування. ZALA найчастіше працює у зв'язці з ланцетом, знаходить ціль та передає її координати для удару. Метод боротьби – придушення каналів управління та навігації засобами РЕБ, але найефективніше – збивати ці БПЛА за допомогою дронів-перехоплювачів. Держспецтрансслужба наголошує: не ігноруйте повітряну тривогу та перебувайте в укриттях.